Дівчатка, привіт! Сьогодні хочу вам розповісти, як я стерилізую свої інструменти і як я взагалі захищаюся від того, щоб не переносились різноманітні хвороби від клієнта до клієнта. Дивіться, почнемо з того, що якщо ми говоримо про металеві інструменти, це може бути пушер, це може бути <clears throat> ножиці, це можуть бути фрези. Ми їх стерилізуємо дуже просто. Насправді це надзвичайно просто. Я беру ось такий дезраствор, потім я замочую в ньому інструменти. Він іде до стерилізаційна обробка. Тобто тут є пропорції спеціальні, вони вказані навіть на баночці, тобто не треба нічого вигадувати, шукати в інтернеті, ти розводиш розчин дезінфікуючий, замочуєш інструменти. Я це роблю за допомогою ультразвукової мойки. Тобто я ставлю інструменти, воно промивається, вибивається від весь бруд з фрезочок, з ножниць, з пушера. О, тоді я беру щіточку, ну, звичайно, щіточку беру, промиваю під краном, вичухую всі залишки бруду, ставлю в сухожар на сушку, а тоді ми все складаємо в такий крафт-пакетик. Я стараюсь, якщо заздалегідь інструменти дезінфікую, то ставлю в крафт-пакет. Якщо я знаю, що клієнт зараз прийде, я можу поставити просто в стерилізаційну шафу, дістати набір і відразу працювати. Ну, тут, тобто таке, якщо заздалегідь, то пакет, якщо відразу я буду брати клієнта, то я зразу в сухожарі це все ставлю без пакетика. Але в нас є такі штуки, як пилки. Їх в сухожарову шафу не засунеш, тому що вони не будуть, скажімо так, переносити гарно, не згорять, ну, грубо кажучи. У мене пилки від Global, вони миються, і вони реально мені подобаються тим, що вони, ну, коротше, є час погратися з ними. Тобто можна раз, другий раз, третій раз, якщо це натуральні нігті, звісно. Якщо нарощені, то на два рази більше я не можу їх використовувати. О, що ми робимо з цими пилками? Ну, тобто, да, простерилізувати я не можу. Мій особистий лайфхак. Я беру пакет, зіп-пакет, звичайно, підписую на клієнта. Ну, наприклад, є в мене постійна клієнточка. Я беру пакет, беру пилочку, ставлю до пакетика. Беру кілька апельсинових паличок, ставлю до пакетика. Туди ж беру бафік, ставлю до пакетика. Гарненько це все закриваю, підписую, і в мене є одноразовий набір для клієнта одного. Я використовую. Якщо в мене ще бафік пригодний для того, щоб користуватися ним, я його залишаю, пилка також. Апельсинки, звісно, я викидую, і для наступної процедури я беру нові. Ось так. Якщо клієнт не постійний, ну, у всіх є такі клієнти, які приходять і йдуть. <laughs> Ось, що я роблю? У мене є пилки, Отакі змінні файли. Я беру Global, не знаю, мені дуже сподобалось, реально. Дивіться, як воно працює це все. Зараз спеціально залишила на основі пилку, щоб показати, як вона відривається. <clears throat> Погляньте, просто шикарно, як маселко. Відірвалося, ніде ніяких залишків не залишилось. От я буквально щойно відпрацювала клієнта, все знялося. Ну, пилка, тобто, от, трошки стерлася, тому що нігті були штучного матеріалу, не натуралки. Ось. Але загалом, ну, дуже класно. У мене були раніше ось такі пилочки. У мене тут залишилось їх декілька штук. Не дуже вони мені сподобались, якщо чесно, дивіться. Теж, вроді би, абразив класний, все, але коли ти клеїш до основи, коли відриваєш, залишаються шматочки клею ось тут. І простерилізувати я його не можу, то мені треба замочити, потім треба віддерти весь клей, щоб не було ніяких залишок, аж потім ставити в стерилізаційну шафу. Ну, це якби не дуже зручно, не рекомендую, не знаю, спробуйте, може, в мене якісь руки не такі, мені не сподобалось. Оце бомба, це мені подобається. Global Fashion. Ось такий наборчик. Якщо якісь питання, задавайте, я буду з радо вам відповім на них.